Маючи свою земельну ділянку, хочеться отримувати свіжу зелень і овочі до самих заморозків. І це можливо, якщо знати, що і як правильно посадити і посіяти в серпні. Чому в серпні можна садити і сіяти? У серпні основний урожай вже зібраний, але ще тепло і на звільнилися грядках скоростиглі овочі цілком можуть вирости до початку похолодань. А ось світловий день коротше, що добре для вирощування більшості хрестоцвітних капустяних і зонтичних селерових. У серпні знову посаджені культури з коротким вегетаційним періодом один п'ять сорок днів не стрілку, а нарощують зелену масу і, як правило, не бояться похолодань. Правила посіву і посадки на прибраних грядках: на одній і тій же грядці не можна сіяти або садити культури одного сімейства, тому що у них одні і ті ж хвороби і шкідники, поживні речовини, які важко заповнити просто добривами. Ґрунт перед наступним посівом або посадкою готують так само, як навесні. Поливають розчином марганцевокислого калію насиченого рожевого кольору або мідного купоросу один на відро води, вносять необхідні добрива при перекопуванні. Які культури сіють в серпні? Літо на літо не доводиться, іноді і в центральних районах теплі дні можуть протриматися до жовтня, тому краще посіяти і отримати невеликий урожай, ніж шкодувати про те, що щось могло і вирости, а не посадили. Коренеплід, коренеплоди з коротким вегетаційним періодом. В південних районах можна висаджувати будь-які сорти редису і не один раз. Для центральних підійдуть ранні і середньоранні, а північніше і на північному заході тільки ранні сорти з короткими термінами від сходів до збирання, ранній червоний, Родос вісімнадцять днів, Рубін, французький сніданок, редька ранніх сортів, одеська п'ять, рання травнева, маргеланська, дайкон скоростиглий Саша, цукрова троянда. Підготовка грядки. На один км додають нуль три нуль п'ять відра гнойового перегною або компосту, один стакан золи і перекопують, або поливають грядку розчином мінеральних добрив з додаванням гуматів, один чл сечовини, один стл суперфосфату, один стл гуматів. Ідеал, велетень для овочевих культур. І звернула увагу на те, що при посіві насіння влітку вони краще сходять, якщо їх не засипати землею, а посіявши рядами або розкидавши по грядці, злегка розпушити землю граблями. Бобові у серпні на звільнилися грядках садять спаржеву кустовою квасоля ранніх сортів, золоті сережки, чорний діамант. Вона і землю збагатить азотом, і недостиглі боби можна використовувати в їжу. З бобових ще висаджують горох, сибірський сад, коник, мордкович, російський делікатес, який в разі неповного визрівання можна використовувати як сидерат. Бобові люблять родючі ґрунти, але без надлишку азоту.
Тому при перекопуванні вносять третю частину відра торфу або перегною і стакан золи на один кг або один стл суперфосфату. Відео «Серпневі посадки». Зелені культури – капуста, цибуля на зелень. Деякі культури кінза, кріп самі встигають насіяти насіння, які до осені в південних районах вже дають урожай. Але краще не пускати цю справу на самоплив, тому що культурні посадки підростають швидше завдяки підготовці ґрунту. Із зелених культур встигають порадувати урожаєм кінза, петрушка, рукола, кріп, салати, шпинат, базилік, фенхель, крес-салат, ранньостиглі сорти салатної капусти білокачанної, пекінської, цибуля на вигонку, на перо як з цибулин, так і з насінням, мангольд. Листовий буряк. У ґрунт під ці культури вносять по два-три к перегною і два-три стл золи на один к. Догляд полягає в прополюванні і поливі. Полив повинен бути помірним, інакше деякі культури можуть дати стрілку. Для таких хрестоцвітних, як крес-салат, капуста, рукола є небезпека бути подведенними хрестоцвіті бліжки, тому при підготовці грядки зола не вноситься. Золою посипають сходи, а потім і зелень кожні два тижні по півсклянки на один к. Рукола і пекінська капуста люблять злегка підкислені ґрунти, а зола ґрунту ощелочевають, тому перед оподриваним золою пролийте грядку розчином коров'яку два стл на відро або пташиного посліду один стл на відро. З усіх висаджених в серпні культур зимують тільки петрушка і кінза. Навіть в південних районах їх треба вкривати на зиму тирсою соломою, листям неплодових дерев, і тоді навесні вони порадують соковитою зеленню. Сидерати. Перш ніж висівати сидерати на своїй ділянці, визначитися з планом посадки культурних рослин на наступний рік. Наприклад, не можна сіяти хрестоцвіті перед капустою, фацелія знижує кислотність ґрунту, а конюшина не переносить кислих ґрунтів. Відео. Види сидератів, що можна посадити в серпні на другий урожай. У центральних і північно-західних районах пересаджують молоду поросль полуниці на постійне місце. Південних це вже зробили в липні. У серпні труднощі вирощування культур укладає в палючому сонці і високих температурах, які можуть різко знижуватися. Тому деякі культури краще висаджувати розсадою, кабачки і патисони. Пророщують насіння в кімнатних умовах, а на грядки висаджують вже розсаду. Інакше в спекотні дні молоді пагони можуть загинути. Краще брати скоростиглі сорти кабачків квета, Грибовський тридцять сім, російський делікатес і т. І патисонів Сане Делайт, Чебурашка, Копійка. Висаджують розсаду в похмурий день або притіняють дня два від сонця. У ґрунт вносять на один к, два к перегною або компосту, по один стл деревної золи, суперфосфату і нітрофоски, три к тирси в глинисті, суглинні і чорноземні ґрунти.
Три піску в глинисті ґрунти при похолоданнях захищають покривним матеріалом і оприскують для профілактики бактеріальних і грибкових захворювань одним з розчинів, один у сироватки, один у води, три краплі зеленки, один у молока, дев'ять літрів води, тридцять крапель йоду бордоська суміш. Практичні поради, щоб отримати гарантований урожай. Скористайтеся наступними порадами: насіння попередньо замочуйте за інструкцією в одному з стимуляторів росту епін, екогель, дачний циркон, гетероауксин. Мульчуйте перегноєм, а не засипайте землею насіння. Перегній краще просіяти через сито з осередками нуль три нуль три, накрийте прозорою плівкою, яка знімається відразу після появи сходів. Слідкуйте за вологістю ґрунту, інакше сходи висохнуть. Так як в серпні дні ще спекотні, краще в такі дні грядку прикривати покривним матеріалом, поки паростки не дадуть третій-четвертий листок. Перед посівом все пахнуть насіння, петрушка, кріп попередньо обробляють борботірованням, пропусканням через воду повітря протягом години або замочуванням в спиртовому сорокаградусному розчині на п'ятнадцять хвилин з подальшим промиванням під проточною водою. Можна замочити у воді на дві доби. Це звільнить насіння від плівки з ефірних масел і дасть можливість прорости насінню швидше, якщо сієте насіння цибулі. Не забудьте їх притоптати, ущільнити верхній шар землі, тому що насіння під час проростання вистрілюють. Відгуки про серпневих посадках. У нашому кліматі добре виходять другі огірки, квасоля. Іноді визріває тільки до зеленої стадії, дивлячись, яка осінь, але огірки безвідмовно. З кукурудзою треба не помилитися з сортом. Якось посадила пізньостиглу пшик, а ранні сорти принадність до жовтня дозрівають як знахідка. Спогад про літо салати в нашому кліматі по такій спеці навіть не сходять, а найболючіше місце – морква. Поливати треба кожен день, десь з місяць. При такому режимі поливу портулак при як божевільний, вода теж грошей коштує, а виростають мишачі хвости. Мучилася кілька років, потім плюнула собі дорожче. Легше купити восени на оптовому і зберігати, тепер тільки так роблю. Те ж саме і з буряком, але ще раз повторюся, це для нашого чокнутого клімату, може де і виходить селен чотири сім, Південна Україна, Піцевод Форюмбокрю чотири нуль три вісім. Топіць я за сезон три рази висаджую зелень, петрушку, кріп, кінзу. При зборі ріжу і в пакетиках в морозилку. Вистачає аж до наступного літа. Надлишки при появі нової зелені згодовую курям, Світлана шість шість. Це вот Форюмбокрю чотири нуль три вісім. Топіць на картопляне поле посіяла гірчицю, дротяники багато було, а вона ніби як від нього позбавляє. На інші грядки фацелію. Морква приберу, посаджу туди цибулю і часник лафндахт.
В Мамарю Форюм Фамілі дача шість чотири сім чотири вісім шість. Неважливо, в якому кліматичному поясі ви живете, урожай свіжої зелені і овочів при певному старанні можна отримати у відкритому ґрунті в серпні. Сійте і садіть все, що хотіли б бачити на своєму столі. Експериментуйте і обов'язково підберете культури і способи їх вирощування. І не забудьте поділитися своїм досвідом.